Всім привіт! Зараз тринадцяте чи чотирнадцяте березня, я точно не пам'ятаю. Середина березня, коротше кажучи, найвологіша пора року повинна бути. Повинна бути скрізь струмочки, калюжі, річечки, болота, ліс, глина розвезена. Показую посуху. Так, були раніше посухи, але такої, як зараз, я не пам'ятаю ніколи. Ось у цих лісах, у цих ярах безліч маленьких ставочків, великих калюж, струмочків, річечок, озерець. Ще рік тому там уже кумкали кумки, готувалися до нерести жабу, жаби сповзались туди тритони. Зараз теж туди все сповзається, але води там вже немає. Мільйони тварин не можуть почати пори розмноження, в нерестовищах нема води. Я вам це зараз покажу. І ще буквально рік тому, рік назад я був тут, було повно води, було повно ікри, вже було повно пуголовків, напевне, жаби грапухи сірої. Плавали тритони. А зараз ось такі тритони. Березень місяць, березень. Мені здається, що тут навіть сухіше, ніж було в листопаді. Я сюди приходив по гриби в листопаді, по цій грязюці по дну було ходити важко. Зараз що по асфальту. На самісінькому дні озера сходи ось така рослинність. Якось наче ну зовсім не болотна рослина.
Шкода земноводних. Трав'яна жабка прийшла на нерестилище. Трав'яна жабка прийшла на нерестилище. Спробуй ще. Спробуй мене ще піймати, каже жабка. Ось така трав'яна жабка чи гостроморда. Гостроморда жабка прийшла на нерестилище. Шукає воду. Вона тут колись народилася. А води на нерестилище нема. Від слова взагалі. І верби вже почали сохнути. Нерестилище зовсім сухе. Неймовірно. На пролісках гудуть бджоли. На перших пролісках в лісі гудуть бджоли. Я зовсім не поруч із пасікою. Перший взяток. Ось звідки наприск. Бджола збира нектар. Вона не просто там прига по квітам. Вона реально шука і збира нектар. Дякую всім за увагу та терпіння.